двадцять четвертого лютого відбувся відбір кандидатів на посади начальників управлінь та відділів міської ради. Дивним у цій ситуації є те, що представників засобів масової інформації попросили вийти, аби не заважати кандидатам.
Пресу і всіх, хто прийшов поспостерігати, ми просили б, щоб ви залишили зал в зв'язку з тим, щоб ви не мішали людям і не, щоб вони не, не відволікались від своєї роботи. На закі-, після закінчення письмового екзамену ми б вас позвали, якщо хотіли б, щоб це було так. А на завтра ми запрошуємо вас всіх на письмово, всіх будете...
На усне.
Нас...
Ні, це їхнє право.
Це їхнє право. Ну, ну, якщо буде ходити екзаменатор, хтось буде поглядувати, а я думаю, що це буде некоректно. Якщо що ви... Будь ласка, будь ласка, давайте, давайте деякий час, але займіть останні два ряда, щоб ви не...
Єдине, що камера нехай залишиться. Камера залишиться.
Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Ну скільки? П'ять хвилин чи скільки дозволили? Скільки хвилин дозволили?
Значить, останнє, ні, немає в кого запитань?
Віктор Петрович, скільки хвилин дозволили?
Всі все зрозуміли?
Дозвол... Давайте дозволимо п'ять хвилин. Якщо ви коротко, давайте ви на п'ять хвилин хай залишите, щоб, щоб ніхто не мішав цим людям. Питання ж не в тому, що...
Тому що, розумієте, люди можуть оскаржити, що їм позаважали засоби масової інформації, вони написали так, щоб і не пройшли конкурс, розумієте?
Зрозуміло.
Цікаво, що попри все, після того, як представники усіх засобів масової інформації покинули залу, представники Крокусу залишились. Цікаво, чому тільки Крокус один, за фінансування якого так боровся новообраний мер, не заважає проведенню конкурсного відбору, а всі інші заважають. Все це наводить на думку, що пан Яровий просто виконав побажання пана Дикого і виставив із зали всіх тих, хто міг зафіксувати і оприлюднити будь-які порушення, натомість за допомогою правильного телеканалу і правильної з точки зору мера картинки вибити одразу двох зайців. З одного боку, прозоре в лапках висвітлення проведення конкурсу, а з іншого – призначення потрібних меру Дикому осіб на керівні посади у місті. А тепер подумаємо разом, якщо мер Геннадій Дикий починає з цього, то що буде далі і чим це все закінчиться?